Зараз, мабуть, весь світ слідкує за безпрецедентними змінами політики Сполучених Штатів Америки. Експерти вважають, що світ наразі переживає унікальний період зміну парадигми США у глобальній торгівлі, яка трапляється раз на сторіччя. Та чи вплинуть, наприклад, митні гойдалки та інші політичні зміни на пересічних українських фрілансерів та діджитал-спеціалістів, та до чого нам варто готуватися? Давайте спробуємо розібратися у цьому відео. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та створення контенту і допомогла багатьом вийти на фріланс. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета – супроводжувати вас до омріяної цілі фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Хочу одразу зазначити, що я не економістка і це не є моєю основною галуззю. Однак, оскільки я сама багато працюю з іноземними клієнтами, зокрема з США, мені здалося, що це дуже важливе питання для фрілансерів, яке варто розібрати. Тому я вирішила поділитися своїми думками та розглянути, як глобальні економічні зміни можуть вплинути на нас, фрілансерів, які працюють на міжнародному ринку. Для початку давайте трішки розберемося в контексті. 2 квітня президент США Дональд Трамп оприлюднив документ, у якому вказані країни та митні тарифи, що плануються до запровадження. Після цього світові ринки потрапили під тиск і почали переживати хвилювання. Проте вже 9 квітня Трамп оголосив про тимчасову паузу на 90 днів у введенні нових мит для більшості країн, окрім Китаю, для якого тарифи були підвищені до 125% через неповагу до світових ринків. Почнемо із гарних новин для фрілансерів. Нові митні тарифи Трампа стосуються переважно фізичних товарів, а не послуг. Тому для українських фрілансерів у різних галузях наразі немає прямої загрози. Мита не стосуються таких секторів, як розробка програмного забезпечення, підтримка інфраструктури, аутсорсинг, графічний дизайн, маркетинг, копірайтинг, веб-розробка та інші цифрові послуги. Проте, <laughs> з іншого боку, все може бути не так просто, адже економічна ситуація залишається досить нестабільною та непередбачуваною. Світова економіка сьогодні тісно взаємопов'язана, і навіть незначні зміни в одній країні можуть викликати ланцюгові реакції в усьому світі. Наприклад, якщо США вводять нові мита, це відразу позначається на глобальних ланцюгах постачання, цінах на товари та настроях інвесторів. Для фрілансерів потенційно це може мати кілька наслідків. Одним із таких непрямих наслідків є підвищення цін на інструменти та обладнання, яке ми часто закуповуємо із-за кордону, як от графічні планшети, комп'ютери, мікрофони, фото і відеообладнання.
Навіть якщо ви не купуєте ці товари безпосередньо в США, зростання цін у одній частині світу може мати ефект доміно, впливаючи на глобальні ціни. Ще один можливий наслідок – це подорожчання підписок на програмне забезпечення. Платформи, такі як Adobe, Notion, Figma, Zoom та інші, можуть також підняти свої ціни. Ще одним наслідком запровадження мит може стати глобальна інфляція та економічна криза. Через це клієнти з-за кордону, зокрема з США та інших країн, можуть стати обережнішими у своїх витратах через нові економічні умови. Якщо бізнес у цих країнах почне затягувати паски, це може мати кілька наслідків і для українських фрілансерів. Перш за все, ми можемо побачити зменшення бюджетів на аутсорс. Клієнти можуть почати скорочувати витрати на фріланс-послуги або навіть просити знижки, щоб компенсувати зростання витрат у своїх країнах. Також можливі затримки у реалізації проєктів. Багато компаній можуть відкласти старт нових завдань або проєктів, аби пережити економічну нестабільність і зрозуміти, як вона вплине на їхні фінансові можливості. Крім того, можуть змінитись і умови співпраці. Замість довготривалих контрактів фрілансери можуть бути більш запрошені на короткострокові або разові завдання, що дозволить клієнтам бути більш гнучкими в умовах невизначеності. Як я вже зазначала у попередньому відео, яке, до речі, чомусь мало хто подивився, тож вам це обов'язково треба виправити. Штучний інтелект не забере у нас роботу, але ось люди, які володіють навичками роботи із AI, можуть стати більш затребуваними. Я помічаю, що малі та середні бізнеси дедалі частіше звертаються до інструментів AI для створення контенту, наприклад, і це лише посилиться, коли клієнти будуть змушені економити. Але є хороша новина: попит на спеціалістів, які володіють різними AI-інструментами, не зникне, навпаки, він зросте. Наприклад, у моїй агенції із відеомонтажу та продакшену ми також надаємо послуги зі створення AI-відео. Це дуже перспективна ніша, яка потребує спеціальних знань і навичок, і за таку роботу фрілансери отримують від $35 за годину роботи. Одним із аспектів, на які варто звернути увагу українським фрілансерам, є коливання валютних курсів і потенційна інфляція, як я вже зазначала. Український фінансист та підприємець Любомир Остапів зазначає, що ми спостерігаємо за ослабленням долара як глобальної резервної валюти, що може мати серйозні наслідки для міжнародних фінансів. Особливо це актуально для тих, хто отримує доходи в іноземній валюті, адже частина фрілансерів, особливо в IT-секторі та креативних індустріях, працюють із клієнтами з різних країн. Остапів звертає увагу на те, що українським інвесторам, а я вважаю, що і фрілансерам, варто поставити собі запитання, якщо їхні витрати не прив'язані до долара, наскільки доцільно тримати свої заощадження виключно у доларах.
Це питання набуває особливої ваги для українців, які, наприклад, живуть або в єврозоні, або в країнах з основною валютою не доларовою, а, наприклад, злоти чи іншою. Тож фрілансерам, зокрема тим, хто працює з іноземними клієнтами через платформи, такі як Fiverr, може бути корисно задуматись про валютну диверсифікацію. Наприклад, на Fiverr є можливість виводити кошти не тільки у доларах, але і у євро. На тлі глобальних економічних змін я все частіше задумуюсь про те, наскільки важливо фрілансерам розширювати свої ринки. І одна із ідей, яка, на мою думку, варта особливої уваги, це співпраця із клієнтами з Близького Сходу, зокрема із країн Перської затоки ОАЕ, Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, Бахрейн та Оман. Для фрілансера цей регіон відкриває дуже цікаві перспективи. Там зараз активно розвиваються бізнеси, відбувається цифрова трансформація, зростає попит на сайти, брендинг, маркетинг, дизайн, ведення соцмереж і відеопродакшн. Клієнти цінують якісну, стильну, європейську роботу і готові платити відповідно. Але водночас ця співпраця має свої особливості, про які варто знати. Перше – це календар та ритм життя. У багатьох країнах регіону вихідні – це п'ятниця і субота, а тиждень починається з неділі. Тобто листи, надіслані у п'ятницю, можуть залишитися без відповіді до неділі. Крім того, важливо враховувати особливий календар. Дати Рамадану та інших важливих свят змінюються щороку, і в цей період робоча активність може суттєво знизитися. Комунікація – це ще один ключовий момент. Багато клієнтів надають перевагу месенджерам, особливо у WhatsApp. Часто саме там відбувається все – від обговорень до надсилання правок і референсів. Тому варто мати охайний профіль, професійну аватарку і бажано навіть бізнес-аккаунт. Імейл використовують значно рідше, а ось голосові повідомлення – доволі популярний формат. Комунікаційний стиль тут більш формальний. Часто звертаються на sir, madam, підписуються best regards і загалом ведуть спілкування із великою повагою. Це обов'язково потрібно підтримувати і уникати фамільярності, бути ввічливими, чіткими і послідовними. Особливу увагу варто звернути на культуру. Наприклад, в період Рамадану важливо не тиснути, не вимагати швидких рішень, а дати клієнту простір. Треба розуміти, що Рамадан, наприклад, це не просто свято, це цілий період, коли змінюється режим дня і навіть підходи до прийняття рішень можуть бути інші. В цей час краще не поспішати із дедлайнами. Те ж саме стосується вихідних і святкових днів або навіть просто щоденної комунікації. Якщо ви знаєте, що, наприклад, у п'ятницю у них традиційно день молитви, краще не надсилати правки саме тоді. Або, скажімо, розуміти, що жінка в бізнесі може зіткнутися із трохи іншим стилем спілкування.
Не обов'язково негативним, просто іншим, більш офіційним та менш емоційним. І тут теж важливо не ображатися, а сприймати це як частину місцевої культури. Будівництво довіри – основа будь-якої співпраці в цьому регіоні. Тут усе тримається на відносинах. Якщо ви демонструєте повагу до місцевої культури, не нав'язуєтесь, готові слухати і адаптуватися, це працює краще, ніж агресивні техніки продажу своїх послуг. У порівнянні з Америкою чи Європою відповіді можуть приходити трохи повільніше. Часто рішення приймає не одна людина, а кілька, і потрібно більше терпіння. Але якщо ви ввічливі і спокійно тримаєте контакт, це працює. Загалом, якщо ви, як фахівець, показуєте, що вам не все одно, що ви готові поважати їх стиль життя, релігію, темп роботи, це реально створює довіру. І ця довіра потім перетворюється на довгострокову співпрацю, на рекомендації, на постійні замовлення, і клієнти залишаються лояльними надовго. Ще один момент: вони дуже люблять візуал. Якщо ви дизайнер, ваші мокапи і презентації повинні виглядати дуже ефектно. Якщо копірайтер або маркетолог, краще показати приклади робіт, які виглядають дорого, сучасно і бажано з адаптацією під цю аудиторію. І якщо це відео чи реклама, теж важливо, щоб все було красиво, глянцево, яскраво. Це в них справді цінується. Ще я особисто помітила з нещодавнього досвіду, це в переписці використовувати такі слова типу elite, high-end, luxurious, polished і передавати цей вайб дорогого контенту, який вони насправді можуть і дійсно добре фінансово оцінити. Окрема тема – це соцмережі. У регіоні більше 90% людей щодня користуються соцмережами. LinkedIn особливо популярний серед бізнесу. Через нього можна дістатися до топів компаній, дізнатися про актуальні проекти і навіть привітати клієнтів зі святами, що точно виділить вас серед конкурентів. Тож, підсумовуючи, робота із клієнтами із країн Перської затоки може бути не просто вигідною, а й дуже стабільною. Але для цього варто не лише запропонувати якісний продукт, а й уважно поставитися до контексту, до культури, комунікації, графіку і навіть формулювань у повідомленнях. Тож, до чого готуватися українським фрілансерам та фрілансеркам? Насправді зараз ще складно точно сказати, як усе розгортатиметься. Глобальна ситуація змінюється щодня, і хоча це не причина для паніки, це точно час бути уважними і проактивними. Ми працюємо на міжнародних ринках, тож важливо розуміти загальний контекст і не покладатися лише на одну країну чи платформу. Що ви можете зробити вже зараз? По-перше, переглянути свої ціни за послуги і закладати певний запас. Важливо не занижувати вартість своїх послуг.
По-друге, розширювати географію співпраці, не обмежуватися лише США чи Європою, а досліджувати нові ринки. Це дозволяє зменшити ризики і бути гнучкими. Також зараз гарний момент, щоб подбати про стабільність інструментів, оплатити заздалегідь сервіси, підписки, ресурси, які вам потрібні для роботи, поки ці ціни ще фіксовані. І ще одне: подумати над форматами співпраці та каналами пошуку клієнтів. Не обмежуйтесь тільки фріланс-біржами. Наприклад, розвивайте свою сторінку на LinkedIn. До речі, напишіть, якщо вам цікаво, окреме відео про LinkedIn. Я зараз теж активно ним займаюся та навіть маю досвід успішної співпраці з одним із клієнтів. Також ви можете пропонувати клієнтам не лише разові послуги, а, наприклад, підписку, пакети або регулярну підтримку. Це допомагає створити більш передбачуваний дохід і спростити життя вашим замовникам. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дійсно ціную це. І якщо воно було цікаве і корисне для вас, то, будь ласка, підпишіться на канал. І я справді буду дуже рада почитати ваші коментарі, ваші думки. Насправді я відкрита до дискусії, і я тут для того, щоб ми разом шукали рішення, відповіді і підтримували один одного. І до зустрічі у наступних відео.